Радник Трампа Волц заявив про те, що Україні необхідно понижувати мобілізаційний вік. Що думаєте?
Ну, дивіться, я з цього приводу думаю е, слідуюче. Якщо ти маєш право голосу з вісімнадцяти років обирати головнокомандуюча і е, обирати, скажімо так, військово-політичне керівництво, то ти е, повинен захистити св- свій вибір е, не на словах і не тільки галочкою в бюлетені, а ще зі зброєю в руках. Я прихильник такого підходу. Що стосується вісімнадцятирічних, ну, мабуть, ну, зовсім з вісімнадцяти років е, я б не брав би, тому що, ну, все ж таки вісімнадцять років – це ще діти. От там двадцять два можна розглядати е, можливість пониження віку до двадцяти двох років, тому що, в принципі, люди вже в, там в вузах створюють і сім'ї, де в кого діти вже народжуються. Тобто, ну, якщо ти вже здатен створити сім'ю, якось нести якусь відповідальність, то ти, ти маєш і не тільки її створити, а ще й зобов'язаний її захистити в разі приходу ворога.